Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікава тема, тому радимо додивитися її до кінця через те, що всі, хто займається озимою пшеницею, отримають сьогодні дійсно корисну, хорошу і професійну інформацію. Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас вподобайки і підписка, а з нас хороша, чітка інформація. Друзі, тема сьогоднішнього відео: а чи можна сіяти озиму пшеницю без мінеральних добрив? Просто немає грошей, або ми не впевнені, що буде нормальні погодні умови, або посуха. Ну і навіщо там вкладати 20-30 тисяч, а сьогодні добрива коштують досить дорого. І просто взяв сорт, обробив його, протруїв і висіяв. Питання. А скільки може дати озима пшениця без мінеральних добрив? Давайте так, друзі. Якщо є опади, нормальний ґрунт, є середній вміст азоту, фосфору, калію в ґрунті, повезло з дощиками, то без мінеральних добрив на наших ґрунтах, ну, якщо це не суто не пісок, нормальний там чорнозем або дерново-підзолені ґрунти, можна отримати від 3 і вище урожай озимої пшениці. Я знав фермерів і хлопці, які не вносили добрива, отримували і по 4, і по 5 тонн. Ну, 8-10 тонн отримати без мінеральних добрив дуже важко, але 5 тонн отримати легко. Через те, що, друзі, я вас здивую, але скажу, що ви все рівно хоч і сієте без добрив, але озима пшениця, рослинки, вони отримують поживу. Звідки вони її беруть? Є в ґрунті азот, фосфор, калій, мікроелементи. Далі рослинні рештки після попередника, особливо якщо була посуха і ви вносили під попередник мінеральне добрива, і попередник їх не використав, то вони залишилися. Рослинні рештки також залишають поживні елементи, друзі. Наприклад, соняшник, якщо його своєчасно заробити, не чекати там, щоб він місяць стояв в полі, а відразу за комбайном заробити рослинні рештки, якщо він йде як попередник під пшеницю, він залишає після себе, друзі, до 90% калію, до майже 100% кальцію, до 60% фосфору. Розумієте? Тому взяти будь-який попередник і в своїх рослинних рештках там є мінеральні елементи живлення. Тому, друзі, ви зрозуміли, що це не досить критично. Головне, щоб Був добре оброблений ґрунт, якісно оброблений ґрунт, друзі. Нормальний сорт. Зараз є різні сорти, але є сорти, друзі, ну, пластичні, які не потребують високого мінерального фону. Є такі сорти сьогодні багатьох селекцій, і вітчизняної селекції, і іноземних компаній сорти. Тобто їх необхідно підібрати і посіяти. А насіння, коли ви будете обробляти, друзі, ми порадимо, якщо ви не вносите мінеральні добрива, то можна внести і стимулятори. Це не так дорого для протруєння. Багато сьогодні якісних стимуляторів росту для обробки насіння. Можна навіть, друзі, і рідкі комплексні добрива. 1, десь 3 літри на одну тонну під час протруєння внести в протравочну машину РКД, і це також буде стартовий фосфор для вашої пшенички. Ну, якщо ви не вносите при посіві чи під культивацію фосфор і калій. Це також візьміть до уваги. Тому, друзі, нема проблем, ми не бачимо проблем. Сьогодні такі технології, вони дозволяють все, що аграрій побажає, розумієте? Єдине, що все-таки, ну, без захисту не обійдеся через те, що хвороби шкідники з'їдять, а бур'ян задушить. Але мінеральне добрива можна і не внести. Це так, просто тема для роздумів. Напишіть в коментарях, досить цікаво. А чи сіяли ви в своїй практиці озиму пшеницю без мінеральних добрив і скільки ви отримали? І особливо вкажіть, а в якому регіоні це відбулося, і в якій області, і в якому районі. Тому, друзі, оце така тема.
Азот.
Ну, ми говоримо взагалі за добрива.
Взагалі не треба.
Взагалі, да, ну, взагалі, ну, я ж сказав, мінеральне добриво. Ми не вносимо як при посіві, ми не вносимо під культивацію восени, і ми не підживлюємо озиму пшеницю. Ну, от просто візьміть, друзі, попробуйте. От дуже цікава така річ. Сьогодні мало аграріїв розраховує окупність мінеральних добрив. Щоб розрахувати окупність мінеральних добрив, якщо ви їх вносите, то необхідно залишити якийсь контроль. А що є контролем? Контролем якраз є діляночка, де ви не вносите мінеральні добрива. Тому візьміть, от ви зараз сієте озиму пшеницю, оставте там полосочку, ну не знаю, метр шириною, там, 1,5 метра шириною. Це невелика площа. І ви потім подивитеся, коли будете збирати врожай, а що дала ця діляночка, де ви не вносили добрива, А що дала ділянка, де ви вносили мінеральні добрива, і фосфорно-калійні, і азотні, і ви потім порахуєте окупність добрив. А як ваш урожай на полі, ну, озимої пшениці, окупився від внесених добрив? Можна порахувати, скільки ви внесли добрив, вартість цих добрив, а потім подивитися прибавку в порівнянні з контролем. І порахувати, ну, вартість пшениці відповідно є, і порахувати ну, окупність мінеральних добрив.
Але, а якщо сорт інтенсивного типу, то без добрив не можна обійтися.
<laughs> Це інша тема. Ми взагалі радимо витримувати всю технологію вирощування. І мінеральні добрива давати, відповідно, робити розрахунок, ну, в залежності від вмісту в ґрунті, да, НПК плюс мікроелементи. З розрахунком на вологість, на вологозабезпечення регіону. У нас є цілий комплекс, ціла серія і вебінарів, і мастер-класів, де ми розповідаємо технологію вирощування озимої пшениці. Просто нас багато запитують, і ми просто вирішили от зробити відеоматеріал для вас, а чи що можна отримати без мінеральних добрив. Друзі, дуже багато буде залежати від ґрунтів і від вашої ну, регіону, від гідротермічного коефіцієнту насамперед. Більше він одиниці чи менше він одиниці. Це дуже важливо. Буде все залежати від коефіцієнту зволоження регіону. Це не гідротермічний коефіцієнт, не потрібно плутати, розумієте? А на озиму пшеницю впливають всі фактори, друзі, всі. І тому, якщо ми не вносимо добриво, це як фактор, розумієте? Добриво, наприклад, в технології вирощування озимої пшениці, як фактор, займає десь в районі 20-22%. Ну, є розрахунок науковців, багато сьогодні матеріалів цих. Тому в цілому, от ви зрозуміли, про що ми хотіли сказати. Я сподіваюся.
Ну, у нас є вебінар по оптимізації мінерального живлення.
Є хороший вебінар по оптимізації мінерального живлення, як оптимізувати. Ну, через те, що сьогодні мінеральні добрива в структурі вирощування кожної культури займають майже перше місце. Ну, якщо говорити за кукурудзу, то там, можливо, послуги, ну, коли вона сира, необхідно сушити і все інше. Але при вирощуванні інших культур мінеральні добрива займають основне місце. В залежності від культури від 30 до 50% в структурі вирощування. То ми якраз і підняли оцю тему. Підписуйтесь, коментуйте, друзі. Ставте вподобаєчки, не забувайте.
З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко на першому незалежному аграрному YouTube каналі "Мистецтво поля Сергієнка". До зустрічі, на все добре, пока.